Кохання річ незрозуміла.
Дай мені ще один шанс. Я виправлюсь.
Схоже, він справді намагається.
Означає це, що я повинна бути мила з ним, тому що це не для мене, ні.
Не всі відносини легкі.
Ти хочеш щось мені розповісти?
Я хочу переїхати до Нью-Йорку. Дейзі, я зроблю Ванесі пропозицію.
Так, це воно.
Керівниця рішення прийняла.
Мені потрібен подарунок для дівчини. Сподіваюся, одна з блакитних коробочок зробить свою справу.
Ходімо за мною.
Відкривати не збираєшся?
Ні-ні-ні, я не можу. Якщо це те, про що ми думаємо, я не знаю, чи готова до цього.
З Різдвом.
Навіть не знаю, що сказати.
Як і я.
Вони прекрасні.
В нього моє кільце, а я з його подарунком.
Ти повинен повернути кільце.
Привіт.
Привіт.
А ти красунчик. Це що, горіх?
О, боже мій, Террі!
Я точно бачила, що між вами щось було.
Я більше ніколи його не побачу, тому яка різниця?
Привіт знову.